Вітаю глядачів мого каналу. Давайте ми з вами подивимось зараз правий берег. Чи чекати нам сьогодні і на добу плюс двадцять чотири години ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя? Будь ласка, карти нам то покажіть. Це дії росіян. Вони щось шукають, ходять собі там, їхній ітог. Так, вони будуть бити, але це перевернутий туз мечовий, вони, скоріш всього, не попадуть куди їм треба, або їх зіб'ють. Ітог, ітог смерть. Смерть їхнім ракетам. Це їхні карти, їхні перспективи. Тепер наші. Наші у відчаї перевернута, Ієрофант перевернутий, але колесниця все порішає, все вирішиться. Ось такі карти на правий берег у нас. Давайте подивимось по лівому берегу. Те ж саме питання картам, чи буде відносно ракетного удару по лівому берегу міста Запоріжжя сьогодні на двадцять чотири години плюс від цього часу, покажіть нам. Лівий берег. Бачите, хитрість, вони хитро, хитро щось задумали. Вибирають цей план і вдарять. Бачите, уміряність. Але так, ітог цього буде такий, уміряний. Давайте подивимося, що наші будуть робити. У нас випадає король. Наші хлопці будуть відбивати то. Але буде кризисна ситуація. Відіб'ють, але буде кризисна, вони пройдуть той кризис. Але будуть відбивати. Чи будуть у нас втрати людські? Колесо фортуни не повинно бути. Чи будуть розрухи? Не буде розрух. Люди, в общем, ой, божечки. В общем, що я можу вам сказати? По цим розкладам, по цим розкладам, так, є у нас проблеми, будуть у нас проблеми, але ці ракети будуть, може, частково збиті, бо тут у нас ось колесниця. Вони самі собі супротив зроблять оцей удар, це для них буде смерть. Наші хлопці, хоч вони знаходяться в такому стані, але вони будуть відпрацьовувати то. Як би то їм було не тяжко, бо в них там проблеми якісь ідуть по роботі. Лівий берег, ось бачите, хитрощі, але умерено вони щось зроблять по лівому берегу.
Хлопці теж тут будуть відбивати, але якийсь буде кризис у них там. Свій, свій кризис, вони пройдуть його. Пройдуть його. По людям не буде ніяких тут проблем, не буде втрат, не буде нічого. Тобто все буде приблизно. Зараз оце такі будуть дні, люди, що все під питанням буде відбиватися, десь щось якось відкликатися. Але розклад цей не страшний, не бійтеся. Ось, пожалуйста, вам уміряність, золота середина, вони десь попадуть. Десь попадуть, е, можуть, верніше, можуть попасти, верніше, можуть попасти. Але тут наш король, він буде відбивати. Він буде відбивати, ми будемо відстоювати своє. Це шістка, це посохи, це жезли, це енергія, це вітер вітру, це ми будемо кидати П П О. Це дуже серйозно. Але буде якась кризисна ситуація, ось вона. По людям все буде нормально, жертв не буде. Розрухи не буде такої, прямо аж, аж. Але якийсь кризис буде. Буде кризис. Давайте я подивлюся, який кризис буде на яку тему. Що це за кризисна ситуація у наших, у наших хлопців? Король жезловий. Ну, я вам кажу, що це їхні, їхні ті руководителі. Оце, оце вони це проходять. Оце вони це проходять. Все, люди, такий розклад у нас був на правий лівий берег. Я не буду класти на єгипетських таро. Воно дуже перекликається, дуже схоже. І там, і там воно іде, як знаєте, і іде від москалів, і наші відбивають, але якісь отголосочки, якісь проблемки отакі будуть. Е, то, розумієте, бачите, ось, пожалуйста, у наших. Це ж наші, це у наших людей проблеми, їм не вистачає нормального руководителя цього. Ми вже з вами роздивлялися цього е, тут жриця. В принципі, і то, і то, як кажуть. Але будуть діяти рішуче. І тут також будуть діяти рішуче, король, допомога, але кризис будуть проходити. Не буде ніяких страшних розрух, але тут проблема з руководителями. Так що так, люди, отакий розкладик, він дуже похожий на общий, тобто проблемки є, але вони будуть вирішуватися, і все буде більш-менш нормально. Все, почуємось, папа. Страшного, колосального нічого не буде. Почуємось.